Угу.
Друзі, отримали нову позицію. Це екстра крем якість, сім дев'яносто п'ять за кілограм. Осінь, зима, чоловічий і жіночий мікс. Трошки покажу вам, що ми тут є, що ми тут маємо. Ось така зимова курточка. Завжди на часі у нас котон. Подивіться, шикарно виглядає. Навіть практично нова. Ось така. І в розмірі ікс ель, два ікс ель.
Це жіноче. Так.
Дуже подобається мені ось цей подовжена курточка. Вона в такому кольорі, якщо вам на відео не дуже видно, але вона такої, а, зелений такий колір, зелено-сірий такий відтінок, дуже красива куртка. І це фірмова куртка Еверест, дуже тепленька. Вона в розмірі е, М, М і відстьобується капюшонка. Ось така сто грамівочка. Дуже люблю сто грамівочки. Коли в лоті багато сто грамівочок, то він розходиться дуже швидко. Тому замовляйте, будь ласка, це Елька. Термо, термо, завжди на часі термо, тому що це початок осені. І тут флісочка, дивіться, Корсар, це дуже класна фірма, розмір М. Ну, я так думаю, що це ем ель, скоріш всього. Чоловіче М, вона така завжди завеличка така. Дуже хороша якість. Крем якість сім дев'яносто п'ять за кілограм. Така, знаєте, масивня. Ого, це Мардіні. Слухайте, це італійська якість L. Така шикарна куртка, теплюча, подивіться. Кому цей лот до вподоби, будь ласка, замовляйте, тому що ця куртка поїде зразу до вас. Подивіться, яка класна річ. Тут просто шикарне декілька варіантів. Ви зможете носити як жилетку, так і, подивіться, елічка. Елічка, такий універсальний розмір. І я так думаю, що це унісекс навіть. Це і чоловіче, і жіноче. Можна носити на декілька видів погоди. Ох, яка красива куртка! Боже ж мій! Подивіться, дівчата, просто шикарний колір. Це спортивний такий стиль. Бо тут е, технології спортивної тканини, яка буде вам і легесенька, подивіться, і дуже буде класно гріти. Це дуже якісна річ, вона дуже рідко зустрічається в лотах. Цей лот шикарний, тому що має ось такі дивовижні речі. сім дев'яносто п'ять, крем якість. Будь ласка, кому до вподоби, замовляйте.
Ось, подивіться, який класний варіант. Це для жіночки зі смаком. Тут два ікса, три ікс ель. Варіант із шарфом або ще якимось таким воротом із хутром. Дуже класно може виглядати жінка у такому пальто. І це брендована річ Lindex. Подивіться, яка класна річ. Я думаю, що вам цей лот до вподоби, тому що ось це штучне хутро, така дубляночка, вона завжди на часі, подивіться, просто шикарно виглядає у розмірі ікс ель. На це, хто знається на брендах, то це, е, це Джек Волфскін. Це, ну, дуже красива і дуже функціональна куртка. Це жіноча куртка. Подивіться, який підклад. Тут хутро. Це брендована, дуже дорога куртка. Вона вам відіб'є, напевно, весь лот. Я вам так скажу, що це ем ікс ель. Подивіться на цю куртку. Замовляйте цей лот, і ви порадуєте своїх замовників, своїх клієнтів. Ось така, подивіться, річ, це штучна замша. Теж рев'ю, це хороша дуже фірма. Це такий жакет на перші часи холоду. Дуже класна річ, емочка. Подивіться на цю річ. Рідко зустрічаються такі куртки, які ви будете виглядати не так, як всі. Знаєте, це а, ну, ексклюзивні речі, це крем якість. Ще ось такий жакет у такому розмірі два ікс ель, дуже класно, п'ятдесят четвертий розмір, бачите, тут написано Міссі. Це дуже хороша і така фірма. І хто до вподоби, вподобав собі цей лот, будь ласка, замовляйте.